Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон.
Херсонці чекали, ніколи не відмовлялися від України. Україна завжди повертає своє, і навіть коли ще місто не повністю очищене від ворожої присутності, самі херсонці вже прибирають з вулиць та будівель російську символіку і будь-які сліди перебування окупантів у Херсоні. Так само буде і в тих містах, які ще очікують на наше повернення. Україна прийде до всіх своїх людей. Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в межах оборонної операції, що триває вже десятки, 41 населений пункт звільнено. Дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування. Але радіючи усі ми маємо пам'ятати і зараз, і завжди, що означає цей рух, що кожен крок наших сил оборони – це життя наших воїнів, життя, які віддаються за свободу для українців. Усе, що відбувається зараз, досягнуто місяцями жорстокої боротьби, досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Але це не ворог іде, це українці великою ціною женуть окупантів, повідомив президент України Володимир Зеленський.